Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Кінь і хлопчик. Розділ 3. Частина 2. Зранку все товариство рушило далі. Бругу безупинно балакав з Аравісою, а Шаста у ці хвилини почувався зайвим. Хлопець думав, що удвох їм було б ліпше. Бругу доволі довго жив у Калормені і обертався поміж тарханів та їхніх коней. Отож у них з Аравісою виявилося багато спільних знайомих. Дівчина запитувала: «Кажеш, ти брав участь у битві під Заліндрегом? Тоді, може, зустрічав там мого двоюрідного брата Алімаша?» А Бругу відповідав: «Звичайно, зустрічав. Алімаш тоді був капітаном і верховодив колісницями, ти знаєш. Я не мав до діла з колісницями ані з кіньми, яких у них запрягали. Це не кіннота. Але твій брат звитяжний лицар. Коли ми захопили Тибет, він щедро відсипав мені цукру». Бругу згадував: «Того літа я спускався до озера Мерзель». Аравіса підхоплювала: «О, Мерзель! Там живе моя подруга Лазараліна Тархіна. Які там чудові місця, які сади і долина тисячі пахощів». Насправді, Бругу і гадки не мав нехтувати Шасту, але хлопцеві так здавалося. Просто тим, які мають так багато спільного, годі втриматись, аби не обговорити це ще і ще. І коли ви перебуваєте у їх товаристві, то у вас може виникнути відчуття, ніби на вас не звертають уваги. Гвіна поруч із Бругу почувалася радше ніяково. І взагалі говорила мало. Коли хто й уникав Шасту, то це Аравіса. Вона зовсім не розмовляла з ним. Проте далі у них з'явилися важливіші справи, аніж ображатися один на одного. Втікачі вже були недалеко від Ташбану.
Тут їм траплялось дедалі більше великих сіл, а на дорогах панував жвавий рух. Цей відрізок шляху вони долали поночі, а вдень ховались у різних криївках. І щоразу на зупинці зав'язувались суперечки. Що їм робити, коли доберуться до Ташбаану? Звісно, кожному хотілося, аби це розв'язалося само собою. Але врешті настав час, коли треба було приймати якесь рішення. Аравіса вже більше зважала на думку Шасти, бо взаєморозуміння, як правило, з'являється тоді, коли треба разом щось зробити, а не під час даремних балачок. Бругу сказав, що спершу треба подумати, де вони зустрінуться, якби часом погубились у місті. На його думку, найліпше було б на древньому покинутому цвинтарі. Це край міста. Далі вже починається пустеля. Гробниці там, як вулики, тільки дуже великі, говорив він. Їх неможливо оминути. І жоден калорменець туди не пхнеться. Вони вважають, що у склепах живуть вовкулаки, і бояться цього місця гірше від смерті. Аравіса спитала, чи там справді є упирі? А Бругу відповів, що вільні нарнійські коні не вірять у калорменські байки. Шаста теж сказав, що він не калорменець, і йому нема діла до всяких історій про привидів і перевертнів. Слова Шасти справили враження на Аравісу. Хоча, треба зауважити, вони не зовсім відображали те, що хлопець відчував насправді. Мало того, було зачеплено її честолюбство. Тому дівчина без вагань заявила, що її не злякає ніяка нечисть. Отож було вирішено, що цвинтар за Ташбаном стане місцем їхньої зустрічі. Всі втішилися, що вдалося дійти згоди у такій важливій справі. Але тут Гвіна із притаманною їй делікатністю зауважила, що зараз питання не в тому, де вони здибаються, коли минуть Ташбан, а в тому, як їм через нього пробратися. Ми вирішимо це завтра, шановна пані, сказав Бругу. А зараз було би не зле трохи подрімати.
Але знайти відповідь на це питання виявилось не так просто. Аравіса спершу запропонувала переплисти вночі ріку за містом і оминути Ташбан. Але Бругу заперечив. По-перше, течія там дуже широка і стрімка. Гвіна не зможе подолати таку відстань з Аравісою на спині. Бругу, звісно, розумів, що він теж не знати, чи дасть собі раду, але волів обійти це у розмові. По-друге, там завжди багато торгових суден. І перший ліпший, хто вигляне у той момент із палуби, відразу зацікавиться, що тут роблять коні. Шаста сказав, що можна обійти місто з протилежного боку. Там ріка значно вужча, отож легко перебратись на другий берег. Але Бругу знову заперечив: обабіч ріки тягнуться сади і віли вельмож. А це означає, що існує велика ймовірність натрапити на тарханів та тархін, які полюбляють влаштовувати на березі прогулянки верхи і різні вечірки. Серед них хтось напевно упізнає Аравісу, а може і його, Бругу. Нам варто поперебиратися, запропонував Шаста. Гвіна сказала, що, на її думку, найліпше усе таки йти через місто, бо в юрбі легше сховатися, ніж десь на дорозі. Вона також підтримала Шасту, що не завадить передягтися. Люди нехай натягнуть на себе якесь лахміття, так вони виглядатимуть як селяни чи раби. Обладунки Аравіси, наші сідла та речі – все це треба зв'язати у клунки і нав'ючити на нас із Бругу. Діти нас поганятимуть, і всі подумають, що ми звичайні коні, порадила вона. Гвіно, люба, трохи іронічно мовила Аравіса. Невже ти думаєш, що такого бойового огира, як Бругу, вдасться замаскувати під тяглову шкапу? Твоя правда, фуркнув Бругу, прядучи вухами. Знаю, це не дуже добре, погодилась Гвіна. Але іншої можливості у нас немає. Крім того, ми давно не чищені і зараз виглядаємо не найліпше. Маю на увазі передусім себе.
Мені здається, коли ще обляпатись багнюкою з ніг до голови, понуро опустити голову та плестися, ледве переставляючи копита, то ніхто не зверне на нас уваги. Ага, і хвости треба обтяти, щоб клапті висіли.
Шановна пані,
Озвався Бругу.
Уявляєте, як ми у такому вигляді прибудемо у Нарнію?
Розумію, тихо мовила Гвіна. Вона мала дуже розважливу вдачу. Але для нас найважливіше добратися туди. І хоча план Гвіни нікому спершу не сподобався, врешті його таки прийняли. Проте для нього потрібно було здійснити те, що Шаста назвав крадіжкою, а Бругу – рейдом. На одній фермі тієї ночі зникло кілька лантухів, а інша наступного вечора позбулась в'язки мотуззя. Але рам'я для Аравіси чесно придбали у селі за гроші. Вже добряче стемніло, коли Шаста повернувся зі своєю здобиччю. Хлопець не приховував утіхи. Решта чекала на нього, сховавшись поміж дерев на підніжжі одного з невисоких пагорків, що тягнулись попри дорогу. Коли мандрівники видобулись на маківку з крайнього пагорка, внизу перед ними відкрилась панорама Ташбана. Я так хочу, аби ми щасливо його минули, пробурмотів Шаста до Гвіни. Так, так, і я теж, гаряче підтримала його Гвіна. Ще тої то ночі, добряче попетлявши стежками лісорубів, вони добрались до краю гірського пасма, а невдовзі вибрались на самісіньку маківку першого пагорка. Унизу світилося вогнями велике місто. Шаста навіть трішечки злякався, бо ніколи такого не бачив. Далі усі повечеряли і вклалися спати. Рано вранці коні розбудили дітей. На небі ще мріяли останні зорі. Траву вкривала рясна студена роса, а ген-ген за морем займався світанок.
Аравіса відійшла убік за дерева, а невдовзі вийшла уже переодягнена. У старенькій пошарпаній одежі вона виглядала зовсім по-іншому. Свої речі дівчина сховала у клунок. Обладунки, щит, ятаган, два сідла і коштовну кінську упряж поховали у сідельні торби. Бругу та Гвіна по самі вуха обхляпались і замастились багнюкою. Треба було ще обрізати кінські хвости. Аравісі довелося знову розпакувати одну з торб, аби дістати ятаган. Це зайняло ще трохи часу і завдало коням болю. Було темно, пальці у дітей заклякли від ранішнього холоду, а тому ятаганом орудували доволі невправно.
Слово честі,
не витримав Бругу.
Якби я не був речистим конем, то із задоволенням хвицнув би когось із вас по писку. Ви казали, що треба обтяти хвости, а тут смикаєте по волосині.
Та врешті-решт усе було закінчено. А відтак діти закинули клунки на кінські спини, мотузяні вуздечки, що замінили віжки та шкіряну упряж, намотали собі на руки і знялися з місця.
Затямте,
напучував наостанок Бругу.
Треба триматися якомога ближче одне до одного. Якщо усе таки погубимось, то стрінемось на старому цвинтарі. Хто добереться туди перший, чекатиме на решту.
А ви, коники, пам'ятайте, додав і собі Шаста. Хай що трапиться, аби ви, бува, не забулися і не заговорили.